Канал Чарівні казки.
Якщо дитина не хоче лягати спати. Жила собі маленька дівчинка, яка дуже не хотіла увечері лягати до ліжечка і засинати. Та одного разу з нею трапилась дивовижна пригода в незнайомому місці. Де я? Як я сюди потрапила? Подумала дівчинка, притискаючи плюшевого зайчика до грудей. Вона озирнулась, навколо блищали смарагдові камінці і похитувались тоненькі водорості. Сумнівів не було. Сумнівів не було. Дівчинка була на морському дні. Повз неї швидко-швидко пропливали різнокольорові медузи, шумно булькаючи і хихикаючи з чогось. Нічого не залишалось маленькій дівчинці, як тільки плисти за цими медузами. Але вона зовсім не вміла плавати. Секунду подумавши, смілива дівчинка підстрибнула, випрямила ручки і побовтала ніжками. Чудеса! Вигукнула вона, коли зрозуміла, що пливе так швидко, що за 5 секунд наздогнала тих балакучих подружок медуз. Вони пливли над черепашками і водоростями, перестрибували через морські зірки, а іноді зупинялись, пропускаючи крихітних рибок, що мчали кудись далеко. Дівчинці дуже сподобалось плисти. Раптом перед нею, переливаючись всіма кольорами веселки, з'явилась велика медуза. Добрий день, тітонько медузо, ввічливо сказала дівчинка. Ми з моїм плюшевим зайчиком якось потрапили до вас у гості і не знаємо, як повернутися додому. Може, допоможете нам? Все дуже просто, привітно мовила медуза. Ти увечері заснула в своєму ліжечку і опинилась тут. А щоб потрапити додому, тобі потрібно всього лише прокинутися. Кожен раз, засинаючи, ти можеш потрапити у будь-яку чарівну країну, літати із феями навколо повітряних замків, плавати в озерах з русалками, стрибати по м'яких грибочках із гномиками та лісовими звірятками. Дякую, тітонько Медузо, сказала дівчинка і прокинулася. Поряд на подушці лежав плюшевий зайчик. Зайчику, я бачила такий гарний сон. А увечері, коли я знову ляжу спати, то зможу потрапити в іншу чарівну країну. Це так цікаво. Даремно я раніше не любила лягати спати. Відтоді дівчинка із задоволенням засинала і подорожувала найрізноманітнішими снами. А ти тепер теж залюбки лягаєш спати?